Добрий день, мої любі десятикласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язування тригонометричних нерівностей і розв'яжемо, подивимось розв'язування таких нерівностей. Так, ну давайте візьмемо. Зараз я вам даю нерівності з підручника алгебра, там профільний рівень, номер тридцять три три. Розв'яжіть нерівність. Так, і нерівність перша. Тангенс х мінус пі на три менше або дорівнює корінь із трьох. Так, ну я вам показувала, як за допомогою одиничного кола розв'язуються тригонометричні нерівності, тому ми малюємо одиничне коло. Так, х, y. Я візьму дві клітиночки. Одиничне коло, ви ж пам'ятаєте, це коло радіусом один. Тобто тут один, тут один, тут мінус один, тут мінус один значення по х і по y, тут нуль початок координат. І тепер дивимось, що таке тангенс. Треба провести лінію тангенса. Вона проводиться справа, паралельно осі y. І значення тангенса дивимось по осі y. Значить, дивіться, якщо подивитися в таблиці тригонометричних функцій, то тангенс кута пі на три буде дорівнювати корінь із трьох. Пі на три. Пі на три – це шістдесят градусів. Кут шістдесят градусів ви проводите, ось він, кут шістдесят градусів, до перетину з лінією тангенсу. Так. Значить, тут у нас буде точка зафарбована на одиничному колі. Оце у вас пі на три. Так, і тепер дивимось. Отут значення у вас по y буде корінь із трьох. Оце ваше значення. Корінь із трьох. Ви можете звідси ввести, тобто спочатку поставити корінь із трьох і сюди провести паралельно осі іксів, і ось ваша буде точка, потім з'єднати з початком координат, ну тобто отак, да? І ось ваша буде отут точка на колі. І це буде кут пі на три, якщо ви подивитесь таблиці. Тобто оцей кут це буде кут пі на три. Так, тепер дивимось, а що нам потрібно? А нам потрібно а, всі значення, які менше, ніж корінь із трьох. Менше, ніж корінь із трьох, це вниз по осі y йде. Тобто це оці значення. Оці значення, значить, ми вибираємо дугу Отаку, ось вона, да, відповідає цим значенням. І тут тангенс не існує, а тут значення мінус пі на два. Так, значить, чому оця дуга? Ще раз, може, на попередньому уроці хто не зрозумів. Ну, ми розкриваємо кут, це максимально розкрився пі на три. Далі у нас іде менше, тобто зелена, да? От ми до нього розкриваємо отак, отак кут, отак значення цього кута, да? Отут, сюди, сюди, і поки не дійде до оцього значення. Тут приривається, тому тут мінус пі на два тангенс не існує. Так, і тепер дивимось, де у нас ікс один, а де у нас ікс два. Отже, ну, не ікс один, зараз я трошки поясню. Значить, дивіться, оця точка мінус пі на два, це у нас буде перша точка, з якої ви йдете по дузі. Тобто на попередньому уроці ми писали ікс один. Але у вас аргумент тут, бачите, який? Тобто оця точка буде відповідати значенню ікс один мінус пі на три. Друга точка, до якої ви будете йти, це ікс два. ікс два – це оця верхня точка. Ну, це буде ікс два мінус пі на три, бо у вас аргумент х мінус пі на три. Отже, ікс один мінус пі на три буде дорівнювати мінус пі на два. Це оцей кут, наскільки він розкрився. Тобто оцей кут, да? Ось він, оцей кут. Від нуля, тут нуль градусів. Так, і звідси ікс один дорівнює мінус пі на два плюс пі на три. До спільного три, сюди два, і буде мінус пі на шість. Тепер х друге, х друге дивимось. Х друге у вас оцей кут, який ми вже сказали, це пі на три. Значить, ми пишемо, що х друге мінус пі на три дорівнює пі на три. Звідси х друге дорівнює пі на три плюс пі на три буде два пі на три. Все, записуємо відповідь. Х належить проміжку від х першого до х другого. Х перше не включно, у нас виколота точка, х друге включно, вона зафарбована. Значить, х перше мінус пі на шість, період у тангенса πn і до е, два пі на три плюс πn. N є Z. Так, з'ясували. Це відповідь. Друге.
Так, косинус два ікс мінус пі на шість більше, ніж мінус одна друга. Так, косинус, нагадую, дивимось по осі іксів. Малюємо х, y, одиничне коло. Ну, я тут трошки більше візьму по три клітиночки, щоб все на ньому показати. Так, значить, у нас косинус х більше або дорівнює мінус одна друга. Мінус одна друга де у нас? Отут у нас одна, ну, мінус одиничка, значить, отут у нас мінус одна друга, виколота строго більше. одна друга мінус. І проводимо отак перпендикулярно. На попередньому уроці я показувала. Так, і тут теж точки виколоті, бо строго. Тепер нам треба більше, більше, ніж одна друга, це оця частина, тобто оця от частина кола. Отже, нам потрібна дуга оця, тобто від цього до цього. Так, і тут у нас буде ікс один. Чому тут ікс один, я пояснювала на попередньому уроці, бо ви повинні пройтись по дугі проти годинникової стрілочки. Якщо тут ви поставите ікс один, то прийдеться йти сюди, а тут у вас як прірва. Ви не повинні сюди йти. Значить, ікс один у вас знизу, а тут ікс два. Так. Отже, тепер дивимось. Ну, дивимось по таблиці значень, що у нас косинус якого кута дорівнює одна друга. одна друга – це шістдесят градусів, тобто пі на три. Косинус пі на три дорівнює одна друга. Отже, значення одна друга, тобто оцей кут, зараз я покажу який, оцей кут у вас шістдесят градусів, тобто пі на три. Оце шістдесят градусів, пі на три. Так, а вам е, треба е, знайти оцей кут, зараз покажу. Х перше. Ми зараз х перше будемо з'ясовувати. Оце у вас нуль градусів. І ви підете в зворотньому напрямку, тобто в від'ємному. І у вас кут розкриється отак, ось. Ну, у вас оце теж пі на три. Вони однакові ці кути, що верхній, що нижній. А вам треба знайти оцей кут. Ой, ось оцей. Значить, що ви повинні зробити? Від пі відняти, ну, від мінус пі, у вас тут мінус, ну, як сказати, від пі відняти пі на три, тобто знайти суміжний до цього, да? Розгорнутий кут у вас пі сто вісімдесят градусів, від пі відняти пі на три і поставити знак мінус, бо ви пішли в від'ємному напрямку. Отже, Х один у нас дорівнює мінус π мінус π на три. Ще раз пояснюю, у вас суміжні кути, я винесу їх сюди отак. Оцей, ви знаєте, шістдесят градусів. Як знайти оцей? Треба сто вісімдесят розгорнутий кут відняти шістдесят. Тобто оце все розгорнутий кут. сто вісімдесят мінус шістдесят – сто двадцять. сто двадцять, е, ну тобто π мінус сто вісімдесят мінус шістдесят. Отут ми це так і написали. Так, дорівнює, ну тут до спільного три. Отже, три пі мінус π буде два пі на три зі знаком мінус. Мінус два пі на три. Це х перше. Х друге дорівнює. Ну, давайте х друге дивитися. Х друге ви від нуля підете градусів в додатньому напрямку. Е, і вам треба знайти який кут? Оцей. Ви відкрились на, на оцей кут. А оцей кут суміжний до пі на три. Отже, пі мінус пі на три. Так, значить тут буде просто пі мінус пі на три. Це буде два пі на три. Так. І тепер пишемо х належить проміжку від мінус два пі на три плюс період у косинуса два пі ен до два пі на три плюс два пі ен. N є Z. Так, продовжуємо. Друге, друге косинус, друга нерівність. два х мінус пі на шість більше, ніж мінус одна друга. Так, малюємо одиничне коло, проводимо. Так, тут у нас нуль, тут у нас один, тут мінус один, тут один, тут мінус один. Да, точки оці. У нас треба косинус, ну, значення косинуса ми дивимося по осі іксів. У нас косинус більше, ніж мінус одна друга. Де у нас одна друга? одна друга, мінус одна друга отут. Значить, мінус одна друга. Проводимо перпендикуляр, на попередньому уроці ми з вами з'ясовували. І виколоті точки, бо строго більше. Нам треба більше, ніж одна друга, тобто всі числа, які правіше, ніж мінус одна друга. Тобто оце все поле, оця частина, і нам потрібна дуга, яка обмежує цю частину. Оце дуга буде відповіддю нашої нерівності. Оця дуга.
Тепер з'ясуємо dx один, dx два. Ну, пам'ятаєте, що ми повинні йти проти годинникової стрілки в додатньому напряму. Якщо ви поставите тут ікс один, то прийдеться йти сюди, а це тут у вас прірва, скажімо так, ну, якби немає місточку, тому тут не може бути ікс один, тут ікс два, а ікс один буде отут. Так, тепер дивимось. По таблиці значення косінусів, тобто косінус якого кута дорівнює одна друга? одна друга – це шістдесят градусів, тобто пі на три. Дорівнює одна друга, косінус пі на три. Де цей кут? Косінус пі на три дорівнює одна друга. Ну, це у вас оцей кут. Ось шістдесят градусів і тут шістдесят градусів. Оце пі на три. Пі на три. Так. Тепер дивіться, ікс один. Ну тут краще піти в зворотньому напрямку, ось сюди, в від'ємному, да? І ви розкриваєтесь тут нуль градусів. На який кут розкриваєтесь? Ну, ось у вас кут починає розкриватися і дійшли до точки, тобто вам треба знайти оцей кут. А цей кут суміжний до кута пі на три, оцього, що поруч з вами, пі на три. Значить, щоб знайти значення оцього кута, вам треба від пі відняти пі на три. Але ви йшли в від'ємному напрямку, значить буде мінус, поки ми не забули, мінус в дужках пі мінус пі на три. А який це кут? Ось, дивіться, аргумент у вас оцей. Значить, це буде два ікс один мінус пі на шість. Так, дорівнює оцьому. Ну, тут до спільного три, три мінус три буде два, тобто мінус два пі на три. Тепер два ікс один знаходите, переносите це вправо зі знаком плюс. Це буде плюс пі на шість, до спільного сюди два, мінус чотири пі плюс пі, мінус три пі на шість, і тут буде мінус пі на два. Ще треба поділити на два, щоб знайти ікс один, це буде мінус пі на чотири. Поділити на два, це помножити на одну другу. Пам'ятаємо це. От ікс один ви знайшли. Тепер знаходимо ікс два. Ну, не ікс два, да, а ми знаходимо два ікс два мінус пі на шість. Дорівнює. Ну, вам треба знайти от в додатньому напрямку, ви від нуля, обов'язково завжди від нуля йдете, і кут розкривається сюди. Ось. Вам треба знайти значення цього кута. Він суміжний до пі на три. Отут, що поруч стоїть, да? Суміжний до пі на три. Значить, це буде пі Мінус пі на три. Ну, три мінус пі – це буде два пі на три. Переносимо туди зі знаком плюс пі на шість, плюс пі на шість, ну я вже отут припишу. Значить, сюди додатковий два, тут чотири, п'ять пі на шість. Тобто два ікс два дорівнює п'ять пі на шість. Звідси ікс два дорівнює п'ять пі на дванадцять. Так, все, записуємо відповідь. Х належить проміжку. Від більшого до меншого йдемо. Та, ну, від ікс один до, від меншого до більшого, від ікс один до ікс два. ікс один у нас мінус пі на два плюс два пі ен, це ем, період косинуса і синуса теж, і до п'ять пі на дванадцять плюс два пі ен. N Е Z. І розглянемо з синусом. Тут четвертий, він під номером чотири. два синус пі на шість мінус три ікс менше або дорівнює корінь із трьох. Ну, по-перше, зверніть увагу на оцей аргумент. На першому місці завжди повинен стояти х. Отже, вам треба поміняти місцями, і якщо в різниці міняєте місцями, то у вас виноситься попереду мінус, а мінус у синуса виноситься наперед, бо синус непарна функція. Ну, тобто, за оцим правилом синус мінус альфа дорівнює мінус синус альфа. Тому буде у нас мінус два синус три ікс мінус пі на шість менше або дорівнює корінь із трьох. Тепер знаходимо синус цього аргументу. Ділимо на від'ємне число, значить знак нерівності змінюється в іншу сторону, і мінус корінь із трьох на два. Все, малюємо одиничне коло. Нагадую, значення синуса дивимось по осі ігреків. Так. Тут один, тут нуль, тут мінус один. По осі ігреків мінус корінь із трьох на два. Ну, це приблизно десь отут. Мінус корінь із трьох на два. Проводимо перпендикуляр. Е, у нас зафарбовані тут точки, зафарбовані. Нам треба більше. Більше – це вгору пішли числа, да? Так, отже, нам потрібна оця дуга.
Оця дуга буде відповіддю. Отже, тут х один, а тут х два. Все. Значить, що ми робимо? З'ясовуємо, ну, по-перше, в таблиці тригонометричних значень функцій. Так, е, у нас синус якого кута дорівнює корінь із трьох на два. Корінь із трьох на два – це е, шістдесят градусів, тобто пі на три. Отже, оцей кут у вас буде пі на три. Оцей кут йому дорівнює теж пі на три. І тепер будемо з'ясовувати х один. Чому? Тобто не х один, да, а наш аргумент. А наш аргумент у нас три х один мінус пі на шість дорівнює. Ну, нам треба від нуля йти градусів, ну тут краще швидше йти сюди донизу. Значить, буде від'ємний мінус пі на три. Тепер оце переносимо зі знаком плюс до спільного, тут два, значить, буде мінус два пі на три плюс пі. Ну, пі на шість плюс пі. Значить, мінус два пі плюс пі буде мінус пі на шість. три х один дорівнює. Ну, давайте, ладно, покажу. Мінус два пі на шість і плюс пі на шість. Тут буде мінус пі на шість дорівнює мінус пі на шість. І тепер х один нам треба поділити на три все. Мінус пі на вісімнадцять. О, х один знайшли. Тепер три х два мінус пі на шість дорівнює х два, ось воно. Що у нас тут? Як у вас кут розкривається? Ще раз нагадую, від нуля йдете. Від нуля йдете, отак кут розкривається. Отут у вас значення пі плюс ще оцей кут пі на три. Значить, це буде пі плюс пі на три. Пі плюс пі на три. Ну, тут три пі на три, да, я одразу напишу. Так, це чотири пі на три. Переносимо туди зі знаком плюс, плюс пі на шість. Ну, я отак зроблю, так. До спільного тут два, вісім пі плюс пі дев'ять пі на шість. Скорочуємо на три, три пі на два. О. І тепер х два нам треба поділити на три, тобто домножити на одну третю, буде пі на два. Все, з'ясували. Так, який у нас там е, менше або більше або дорівнює, так? Е, значить, у нас дужечки будуть квадратні. Х належить від першого мінус пі на вісімнадцять плюс період два пі ен до другого пі на два плюс два пі ен.
N E Z. Ну, сподіваюся, що ви зрозуміли трошки, розібралися, бо це дуже важкенька така тема. Е, Якщо є питання, задавайте. Дякую вам за увагу. До побачення. Гарного вам дня.